Всім привіт! Ну що ж, зараз ми будемо знайомитися з учасниками зльоту двадцять двадцять чотири «Змінити все». І, власне, декілька людей ми, я думаю, зараз зустрінемо, тому let's go, зараз ми їх знайдемо. Привіт, як тебе звати?
Андрій.
Андрій, хто координатор твоєї конференції?
Сос Катерина Леонідівна.
Точно?
Да, вроді.
Конференції.
А, Діма. Діма.
Як його фамілія?
Войтович. Войтович.
Ох, згадав, а то би заробив від нього. А, е, яка назва твого клубу?
А, Ас.
Що означає АС?
Християнські слідопити, вроді. Я не, я не помню.
Ти не знаєш, що означає твій клуб?
Та я забув.
Все, маєш дізнатися в Каті з Дімою. А, наступне, на яких спе- спеціалізаціях сьогодні був?
О, я був сьогодні на вільному падінні, потім...
Як це відбувалось? Можеш е, візуально показати, як було вільне падіння? Давай.
Ну, я просто падав.
Ну покажи, як ти падав.
Ну, тако падав.
Що, просто падав?
Да.
Як борешся зі спекою?
А, нормально, вот з бутилкою водою хожу.
От з пустою помагає, типу, якщо вона пуста?
Тільки що облив.
Та не розказуй. Тобто ти тако просто з пустою ходиш, і вона тобі да. Полегшує життя.
Да, да.
Супер. Хорошо, пішли на іншу собі локацію. Бистренько, бистренько, давай, побіг. Ну, а тепер челендж на знання Біблії. Андрій, а скільки книг в Біблії?
шістдесят три.
Мимо. Красавчик. шістдесят шість. А людина не знала, скільки книг в Біблії, насправді їх. Скільки? Правильно, шістдесят шість, тридцять дев'ять в старому і двадцять сім у новому заповіті. Знайте. Як звати?
Максим.
Звідки ти?
Е, З Мамаївців.
Мамаївці! Круто! Хто координатор е, твоєї конференції слідопитів?
Е, Я не помню.
Директор е, слідопитського служіння в Буковинській конференції – це Ігор Тимко, вірно. А як твій клуб називається?
Лев.
Що означає? Чому лев?
Я не помню. <laughs>
Чудово, згадаємо. Пішли. Яка дика тварина найчастіше зустрічається в Біблії?
Е, Лев.
Правильно, молодець. А, хто був батько Соломона?
Е, Давид.
Чудово. Е, бабуся Давида.
Е, Я не знаю.
Bye-bye. <laughs> Ти як звати?
Привіт, мене звати Артем.
Ти звідки сам?
Е, Я з е, Кадубівців, е, село Кадубівці, місто Чернівці.
Круто. Яку останню пам'ятну перлину ти вчив на пам'ять?
Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Євреїв тринадцять вісім.
Амінь, давай п'ять. Круто. Поїхали? Яке ім'я Бог дав Якову згодом?
І, із, ні, Ізраїль?
Правильно, молодець! Звідки береться віра? Про це Біблія говорить.
Віра береться від, е, слов, від, від Слова Божого.
Від слухання, а слухання від?
А слухання від е, Слова Божого.
То, що ти сказав. Правильно, ти молодець, ти дуже класно знаєш Біблію, але скупнись.
Привіт, як звати?
Влада.
Влада, звідки ти?
З Одеси.
З Одеси. Назва твого клубу?
Е, Катран.
Катран? Що означає це?
Риба.
Риба, просто риба. Класно. Скільки років ти вже слідопит?
Е, перші.
Це перший рік твій? Вау. Що тобі найбільше подобається?
Е, церква.
Церква? Це твоя подруга літає?
Так.
А навіщо ти з нею так жорстоко?
Я, це, це не я.
Це не ти? Це не ти заплатила, щоб з нею так познущались?
Оці.
Оці дядьки?
Да.
Страшні.
Да.
Страшні люди.
Да, конечно.
Ти їм так це сказала?
Ні.
Ні?
Ні.
Скажеш?
Ні.
Бо вони молодці, правда?
Так.
Супер. Чим ви тут займаєтесь?
Браслеты делаем.
Чим-чим?
Браслеты делаем.
Браслети, вау! Довго такі браслети треба робити?
М, Да нет, не очень долго.
За скільки часу можна такий браслет зробити?
Пять-десять минут.
Серйозно? Тебе як взагалі звати?
Мар'яна.
Ти з якого клубу?
Е, З Південної конференції.
А клуб як називається?
А, Діти Сіону.
Діти Сіону.
Да.
Що треба робити, щоб бути дитиною Сіону?
П- Народиться.
Просто народитись. Класно. Дай всім лайфхак, як боротися зі спекою.
Лайфхак.
Лайфхак.
Пить воду кожну минуту.
Кожну одну минуту. Добре, ми йдемо пити воду. Давай п'ять. Привіт, привіт, привіт. Як вас всіх звати?
Тарас, Максим, Павло.
Ваня, дуже приємно. Як ваш клуб називається?
Діти Сіону.
Діти Сіону, це там теж ваші ребята, да? Ясно. І що очікуєте від цього всього? Від тої тарзанки?
Радость на обличчі. Шок.
Радість? Шок?
Да.
Висоти боїшся?
Ну, чуть-чуть. Я боюсь сильно висоти.
Скільки ви вже років? Ви вже слідопити, ні?
Слідопити.
Скільки вже років?
Десять. Ну, не десять, а... Скільки років?
Да, ви були шукачі пригод до цього?
Ну, даже...
Вау, класно! Олег, як справи?
Класно, супер, бомба.
Скільки вас людей приїхало з Південної конференції?
сімдесят, шістдесят, сімдесят шість.
Це сімдесят, добавити сімдесят шість.
шістдесят дітей і шістнадцять дорослих.
<laughs> Жартую. А скільки років ти вже слідопит?
Я вже дев'ять років.
Що найбільше подобається в слідопитстві?
Походи. Походи, життя в палатці це е, по всій південній конференції.
Походи? Куди ходите? Все обходили?
Ну, ще, ще багато є де походити.
Майже. Як борешся зі спекою?
П'ємо водички багато.
Багато водички п'єте?
Йду зараз пити холодний квас і морозиво, поки що все не з'їв.
Нам таки не дають, а де ти таке береш?
<laughs> Тут магазин відкрили.
А магазин, там є холодний квас.
Да, з одеською єврейською націнкою. Тому йдемо купити, поки ще є.
А, супер, чудово. Добрий день. Вітаємо. Як вас звати?
Константин.
Як вам перша ніч на зльоті? Давали ді- слідопити, шукачі пригод спати?
Трохи.
Трохи. Трохи не давали. Що ви знаєте про слідопитів?
Ну, с двухтысячного где-то года изучаю. Уже тогда впервые повязали галстук. И вот до сих пор учу, что ж такое следопыт.
<laughs> Е, класно. Е, ходили на якусь спеціалізацію? Хот- Чи хотіли би на якусь піти?
Мне кажется, самое красивое там в бассейне.
Фотографуйте. Сама популярна. А що би ви побажали всім слідопитам двадцять двадцять чотири на цьому з- зльоті?
Ну, прежде всего найти Господа здесь. Ну и быть радостными и счастливыми.
Супер! Дякуємо вам, благословень. Спасибі.